А зараз як? Ваше серце вільне чи не вільне?
Ну, моє серце давно зайняте.
Ну, може, ви я розумію, так, зайняте, я це розумію.
Це їжею.
Їжею, так. Чи є у вас кохана людина?
Ну, дивіться, це тема, про яку я залюбки розповідаю, але мені до сих пір люди ще не українці не вірять мені. О, є таке розуміння, як стосунки, які вони, ну, як вільні стосунки, це люди вважають, що якась дивна штука. Наприклад, я можу бути от класично ось так, що я люблю одну людину, з нею живу і маю дитину, мене так не було і мене так не буде.
Угу.
Можливо, колись там якось, але мені це не цікаво просто.
Окей. А як цікаво вам?
Мені цікаво, щоб мені було цікаво. Мені цікаво, щоб було приємно. Бо коли ти приходиш додому, часто в стосунках тобі треба йти на компроміс з собою, часто себе змінювати. І це така робота. Ці стосунки – це робота.
Звісно.
Ти такий, так а на що мені ще одна робота? У мене вистачає робіт, я хочу стосунки без роботи. Щоб в мене не було цього. А там за іншу людину там щось вона зробила, а щось то, а щось ти не так не подзвонив комусь. Oh my God, або ти
Не привітав її маму з днем народження.
не привітав їй маму з днем народження. Ну, я свою маму привітаю, і це мені якби все.
Це все.
І тому я будую стосунки, які дозволяють мені в серці, ну, щоб я шукаю людей, і я з тими людьми, які розуміють, що вона в мене не єдина.
Угу.
Це не означає, що я там гуляю з усіма. Ні, щоб у тебе було 5 дівчат чи 6, це теж треба, типа, це теж робота. Ти просто вільний. Ми не живемо разом, наприклад. Живемо окремо.
Тобто у вас є стосунки, але вони вільні.
Ну, типа, да, у мене є стосунки, які вільні. Я, ну, якщо ви називаєте це стосунками, ну окей, ну, просто це зараз ми говоримо стосунки, і всі що думають.
Ну, ви просто вам подобається дівчина, там, чи хлопець, чи ви не живете разом, але у вас є почуття один до одного.
Ну, і назвати це типу почуття.
Ну, типу. Ага.
Але вона може з кимось, з іншими чоловіками бачитися і бачиться, якщо я не знаю. І я можу з іншими жінками проводити час, бачити. Це нормально? Ну, нормально. Чи це нормально для соціуму? Ні. Чи я хочу сказати, що
Але ж ви живете для себе, але не для соціуму, правильно?
так, я тому, ну, я просто не хочу, щоб там всі там брали приклад, що отак треба робити. Ні, мені, я просто давно намагався будувати стосунки, як всі там намагаєшся, будуєш там. Але потім ти, коли починаєш їх будувати такі, як нормальні, як це називається, як, ну, то мені від цього важко, мене це вбиває. Я з 30, там, з 25 років там намагався щось там робити, я мучаюся, мучаюся. Потім, коли я зупинився, я сказав, я все, я закінчився, я не хочу такі стосунки. Мене це вбиває, коли мені треба бути з однією людиною і І це не мій формат.
А це забирало якось вашу енергію, потім це впливало на вашу роботу, на ваш бізнес?
Постійно. Звичайно, на все. Та це не тільки на бізнес, це впливає на життя. Ти знаєш, що ти відчуваєш себе винуватим. Ти такий, я не хочу тебе бачити. А ж ти не скажеш людині, з якою ти живеш, правда? А мені от щиро хочеться побути одному.
Ну, це нормально сказати. Я хочу переночувати сьогодні в готелі.
Та ну як нормально? Ну як це нормально? Ну так ненормально. Ми зараз говоримо, може нормально. І існують такі пари, як так роблять, але в більшості своїй так не працює.
Існують.
Це все утопія. Я побудував стосунки і там, де ми відпочиваємо один від одного. Мені це окей. І тому я в цьому питанні дуже... У мене свій підхід. У мене свій підхід і до всього.